Дякую всім за активність в голосуваннях і написаннях вашої оцінки для мого нового красного костюмчика. В общем, единым мнением сошлися, що ми його оставляємо. Вот. Я вже його розвісила, бірки поснімала, і зараз оце взяла Чарліка, тут його жалію, малесенького свого любимчика. Бо в нього, знаєте, от прививки щось йому все-таки не очень. В нього тут на спині, де йому кололи, така гулька виникла. І щось він почав скаучати, щось до лап... на лапку одну пригать, може, воно віддає, поняли йому, то я його тут жалію. Людотерапию провожу. Є собакотерапия, да, а я ему людотерапию делаю. И, в общем, сижу параллельно, ось, работаю над цим костюмом. Надо его доделать. Я буду зашивать цей розпор. Трошки, конечно, оставлю разрез цей, но не до такой степени, потому що я не настільки гаряча штучка, щоб носити такий розріз.